Тому можемо собі потихеньку копіювати beginning balance. Давайте, от, щоб не плутатись, quantity. Копіюю, Ctrl-C, New Measure, Beginning Balance, Quantity Trucks система. Тут ми замінюємо fact таблицю на Trucks. Колонка називається Historical Consumption і все інше без змін. Thousand separator, два знаки після коми. Далі, Disposals Quantity ERP можемо скопіювати. Називаємо Disposals Quantity Trucks дані. І тут ми теж заміняємо табличка Fact Trucks Data, колонка Historical Consumption. І тут також Trucks Historical Consumption. Так, Thousand Separator. І я ще раз повернусь до попередньої міри Trucks, подивлюся, чи ми. Так, ми нічого не забули. Далі, Ending Balance Quantity ERP копіюємо. І створюємо нову міру Ending Balance Quantity Trucks. Беремо Beginning Balance Quantity Trucks, це міра вже є, і Turnover Quantity Trucks. Чи ми ще не порахували turnover? Добре, ми не порахували, але порахуємо, тому поки що збережемо. Звичайно, буде помилка, буде світитись тут значком, але як тільки ми створимо Turnover Quantity Trucks, міра порахується. Так, далі Purchase Quantity ERP копіюємо. Змінюємо Purchase Quantity Trucks. Табличку змінюємо на Trucks. І беремо Historical Consumption. І це саме замінюємо в умові. Все інше без змін. Thousand Separator. І остання міра Turnover Quantity ERP копіюємо. Створюємо нову міру New Measure. Заміняємо назву Turnover Quantity Trucks. Беремо табличку Trucks дані і колонка Historical Consumption. От ми порахували turnover, і бачите, та міра з помилкою вона виправилась. І Thousand Separator. Ну, давайте спробуємо вивести ці показники в звіт. Так, маємо якусь помилочку. Так, у нас міра, яка працює з Trucks табличкою.
Спробуємо змінити на decimal number. Так. Це ми змінили тип даних для колонки, так інколи чомусь буває. Далі. Ну і, власне, тепер можна порівнювати. Дивіться, що ми бачимо. Ми бачимо, що, наприклад, по товару штанга толкателя на складі Алла, по ERP даним у нас beginning balance – це 6 одиниць, але по даним Trucks даних 12 одиниць. Бачимо розбіжності в даних. Тобто мета такої аналітики не лише подивитися інформацію по залишках, але й подивитися, що не так із системами, де ведеться некоректний облік. І потім наступний крок – це буде вирівнювання даних в обох системах. Візуальне вдосконалення звіту ми залишимо на потім, це не є предметом нашого відео, але основне – це провести розрахунки. Збережемо звіт. Продовжуємо далі. Це ще не всі показники, які нам потрібно вивести. Далі, дивіться, ми з вами зараз створимо міру, яка порахує нам, скільки днів знаходиться між мінімальною і максимальною датою. І це нам потрібно буде для використання в наступних показниках. Зараз дійдемо. Що ми робимо? В Model Measures створюємо міру, яку назвемо Days in Period, тобто дні в періоді. Ми візьмемо функцію DateDiff, різниця між датами. І перша дата у нас буде мінімальна, за допомогою функції min розрахуємо по табличці DimDate, колонка date. Друга дата буде max дата, ну, тобто max, DimDate по date. Ставимо кому, третій аргумент інтервал ми розраховуємо в днях day. І не забуваємо додати одиничку, тому що DateDiff завжди рахує між датами кількість днів на один менше, ніж це потрібно. Тому не забуваємо. Залишаємо whole number. Наступний показник, який ми порахуємо, це Average Inventory Value або середнє значення по балансу. New measure.
Ми будемо розраховувати average inventory value, давайте просто по amount для ERP-системи. Що ми робимо? Ми беремо, нам потрібно взяти beginning balance по amount із ERP-системи, додати ending balance, теж amount ERP-система. Це середнє значення, то поділити на 2. Дві складові додали, отже, на 2 і ділимо. Дорівнює. І так зробити для всього, що у нас є. Для ERP, для Trucks, для amount і для quantity. Тому собі спокійненько створюємо далі. Average inventory value, давайте візьмемо quantity. Тут теж замінюємо quantity. Quantity ERP, ERP. Да, не забуваємо слідкувати за типом даних. Thousand separator, нехай буде decimal places, і попереднє так само. Thousand separator, decimal value. Далі, наступне. Ми порахували з вами для ERP-системи і по amount, і по quantity, і тепер залишилось по quantity для trucks. Що ми тут робимо? Просто замінюємо trucks. Thousand separator, два знаки після коми. Далі ми порахуємо з вами нарешті коефіцієнт обіговості запасів, або англійською Inventory Turnover Rate. І цей показник показує, наскільки ефективно компанія використовує свої запаси, скільки разів за період запаси були повністю оновлені, іншими словами, як швидко товар або матеріали приходять, йдуть і знову закуповуються. Створюємо нову міру, називаємо Inventory Turnover Rate. Ми будемо рахувати тільки для amount по ERP і по trucks, тільки по ERP-системі. Як ви розумієте, можна порахувати і для всього іншого, просто я не буду розтягувати відео. Так, Inventory Turnover Rate. Ну, або давайте теж допишемо amount, щоб все нам було зрозуміло. Дорівнює. Перший аргумент – це наш чисельник disposals amount. Disposals amount ERP. Кома. Наступний аргумент, знаменник average inventory value amount ERP. І ставимо кому, alternative result буде blank. Будемо підставляти blank на випадок, якщо знаменник буде нульовий. Закриваємо дужечку і зберігаємо формулу.
Наступний показник, який ми порахуємо, називається Inventory Turnover Period in Days. Це період обігу запасів у днях. І цей показник показує, скільки днів в середньому проходить, перш ніж товар чи запаси повністю вибувають, наприклад, продаються, списуються, споживаються. Коли він особливо важливий? Якщо ми працюємо з товарами з обмеженим терміном придатності або для оптимізації закупівель і логістики. Тобто, простіше сказати, Inventory Turnover Period – це скільки днів товар лежить на складі, перш ніж вибуває. І чим менше, тим краще, ну, в більшості бізнесів. New measure. Пишемо Inventory Turnover Period Day дорівнює. Беремо функцію divide, беремо міру days in period, кома, і другий аргумент – це буде Inventory Turnover Rate. Ми порахували для ERP, тому використовуємо саме його, і це в amount. Можна рахувати в кількості і так далі. І days in period однаково для обох факт таблиць. Далі кома, і будемо підставляти blank на випадок, якщо inventory turnover rate нульовий. Зберігаємо міру і вмикаємо thousand separator. Два знаки після коми. Ну і далі ми зробимо з вами так звану класифікацію запасів за тим, наскільки довго вони не обертались, тобто не продавались, не списувались, не використовувались. І міра, яку ми створимо, ми назвемо Group of Stock. Це буде міра, яка допоможе нам групувати товари за віком на складі на основі міри, яку ми створили, Inventory Turnover Period in Days. Чим довше товар не обертається, тим старішим він буде вважатись. І дивіться, у нас буде така класифікація. Якщо Inventory Turnover Period менше 365 днів, то це буде означати, що товар продається або списується протягом року. Якщо це буде 365-729 днів, тоді це означає, що товар залежався більше одного року, і він продається десь менше, ніж за 2 роки. А якщо від 730 днів до там, 1094 днів, то це 2-3 роки на складі. А якщо від 1095 днів до 1459, то це означає, що він залишався на складі 3-4 роки. І ми також додамо між 1460 днів 1824 дня, це означає 4-5 років лежить на складі, і більше 1825 днів, більше дорівнює, то більше 5 років не продається товар, тобто це дуже старий запас. І, відповідно, ця сегментація залежавших запасів дозволяє виявити мертвий склад, аналізувати заморожені гроші і приймати рішення про ліквідацію, розпродаж, переоцінку товару. Створюємо нову міру. <clears throat> Це буде міра Group of Stock.
Візьмемо функцію switch. До речі, краще брати її, якщо у вас багато умов і великі таблиці, вона працює ефективніше, ніж багато вкладених if. І перший аргумент, якщо буде істина, if true, відкриваємо, закриваємо дужки, Enter. І ми оцінюємо значення міри Inventory Turnover Period. Менше 365. Якщо менше 365, то будемо підставляти текстове значення в одинарних лапках during the first year. Ми зробимо англійською мітки. Кома. І далі я буду просто копіювати і вставляти. Якщо turnover у нас буде менше 730 днів, але більше, ніж 365, то during the second year. Далі, наступне. Так, створила, трошки помилка, нічого, продовжуємо редагувати, кому ставимо в коректному місці. Якщо менше 1095, то тут ми пишемо during the third year, в межах 3 років. Так, тут кома зайва поставилася автоматично, о, дужка поставилася автоматично, ми поки що її не закриваємо. Далі, якщо inventory turnover period менше 1460 днів, то це буде during the first year. Далі. Якщо inventory turnover period менше 1825, то during the fifth year. І у всіх інших випадках альтернативним варіантом буде after, після after fifth year. Все, ось тут ми можемо закрити дужку для функції switch. Тип даних, як ви розумієте, буде текстовий. Ну і тепер, якщо ви повернетеся до вашого звіту, всі ці показники додаткові, які ми розрахували, ви теж можете вивести в табличку, що вам потрібно.